Я доверяю. Прийняти рішення про скасування Верховною Радою антиконституційних законів і про підтримку наших требувань нашої резолюції. Від суддів Конституційного суду України негайно визнати антиконституційними всі
Людей, щоб зажили життям нашим, щоб не придумували, що платять нам по 30 тисяч пенсії, що платять нам по великі захмарні суми.
Що ти кричиш? Якщо ви культурна людина, і якщо ви зібралися і хочете, щоб представник влади перед вами виступив, то ви повинні послухати. Я для вас нічого ще поганого не зробив. І як ви кричали бандити, то можливо ви бандити, що ви так називаєте представника. Хочете чути те, що ви хочете чути, то ви послухайте, во-первых, я не тикаю.
Я вас попрошу, дайте людині сказати, пожалуйста.
Ну, да. От ця банда, яка зібралася, яка представники банди. Я не знаю, хто вас організував до цієї банди. Я не знаю. А сьогодні владі є про що сказати, то є про що сказати.
Я думаю, що ми наші звернення передаємо для Анатолія Йосиповича, він передає для депутатів. Согласны? Согласны?
Минуточку, а для чого ви мені передаєте, як ви мене називаєте бандитом, а? Для чого?
Що?
Для чого? Скажіть мені.
Анатолій Йосипович, ми не називаємо вас бандитом, ми передаємо звернення.
Ні. Ні. Так давайте ж будемо відверті і чесно дивитися друг другу в очі, а?
Анатолій Йосипович, у людей накипіло, я вас прошу.
Що? Накипіло? Так давайте.
Накипіло. Дивіться, як люди живуть, пожалуйста.
Я бачу, я кожний день зустрічаюся. Ви мені вибачте, я кожний день.
За 739 рублів.
От давайте мені 5 хвилин.
А ліки які дорогі?
Да, давайте дадим 5 хвилин, пожалуйста. 5 хвилин. 5 хвилин.
Збирали собі, дачку настраювали, самольоти поробили.
Що дати народу?
Люди добрі, люди добрі.
Що народу дати?
Я вас прошу.
Я вас нічого не забирав.
Людина до нас вийшла, не побоялася.
Я у вас нічого не забирав.
Дайте дві минутки, пожалуйста.
Ви мене не вибирали. Я у вас нічого не забирав. Да. Якщо ви хочете порозуміння, якщо ви хочете рухатись вперед, якщо ви хочете Греції, робіть Грецію. Робіть запросто. І ми побачимо, які будуть висновки з цього. Тому що, да.
Анатолій Йосипович, не закликайте людей, не надо, я вас прошу. Ну зачем?
Я не закликаю.
Ніякої Греції у нас не буде.
Так ви мене лякаєте і ви говорите.
Не надо. Ніхто вас не лякає, Анатолій Йосипович. Ніхто вас не лякає.
Тому, друзі, Да.
Дайте, помовчи, будь ласка, ну дайте 2 минутки, пожалуйста. Людина вийшла, дайте слово сказати. Після цього вийдеш і ти скажеш. Я дам слово без запросу.
Не потрібно. Я для вас нічого поганого не зробив. І краще ви жити не будете, поки ми не віддамо кредити. Поки ми не віддамо кредити. Ви не брали, правильно. Ви не брали, я з вами згоден.
І тут колеги говорять про те, що нам не потрібна Греція. Так, нам не потрібна Греція, нам потрібен Нюрнберзький трибунал, який засудить кожного з представників цієї злочинної банди, яка цинічно сміється нам в обличчя, яка говорить нам про те, що ми не будемо жити краще. Ми будемо жити краще. І ми знаємо, де взяти гроші для того, щоб жити краще. Сьогодні, коли вони говорять, що вся країна має затягнути пояси, ми знаємо, що вони живуть не на трудові доходи. Вони живуть в маєтках, вони їздять на автомобілях за сотні тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, чи має право моральне нам, українському народу, такі от новітні буржуї виходити і говорити, що нам робити? Вони на сьогоднішній день захищають той олігархат, який представлений в Верховній Раді.